Am I the asshole за те, що оголосила братові мого партнера та його друзям, що ми з партнером збираємось зайнятися сексом.
Так, весь світ мав про це знати. <laughs> Давай.
Ми з партнером купили чудовий будинок, який ідеально підходить для зустрічей з друзями та рідними. Зараз частіше з друзями. Цього тижня брат мого партнера попросив нас влаштувати зустріч у нашому домі, бо до нього приїжджає друг і він хотів показати йому будинок. Одразу зазначу, що я терпіти не можу, коли він приходить у гості, бо він не поважає наші кордони. Ми просимо не заходити у нашу спальню та мій робочий кабінет, але він все одно туди лізе, бо шукає наших котів. <laughs> Розумію. Або просто хотів подивитися. Ця людина старша за нас на 11 років. Через щільні робочі графіки ми з партнером майже не мали часу один для одного. Ми чекали вихідних, щоб нарешті побути разом. Партнер сказав, що не хоче нікого приймати, і я була з ним солідарна. Відповідь була проста: ми не можемо, вибач, ми зайняті у вихідні. Але брат продовжував тиснути, писав, дзвонив, питав, чому ми не можемо знайти час. Казав, що це лише на кілька годин і що його друг рідко буває у нашому штаті. Партнер просто повторював: ми зайняті. Той не заспокоївся і став допитувати, що саме ми робимо. У суботу ввечері ми відпочивали у вітальні, грали у відеоігри. Брат зателефонував і сказав, що вони вже тут і просто швидко заскочать.
Дзвінок в двері, так? Типа?
Так.
Угу.
Партнер повторив, що ми зайняті.
Геніально.
Брат почав сперечатись, бо бачив нас через вікно, мовляв, ми ж просто граємо в ігри. Після ще кількох хвилин суперечок партнер просто поклав слухавку, він подзвонив, але був, здається, значить, в машині десь так.
Угу. Десь поряд. Угу.
Слухавка. Тоді почався агресивний стукіт у двері. Відкриваємо. З ним ще семеро людей, принесли алкоголь і закуски.
Боже.
Це не вперше, коли брат порушує наші кордони, і мене це вже дістало. І я запитала, що він тут робить, і сказала, що ми не можемо зараз тусити разом, бо планували відпочити. Почала емоційно розповідати, наскільки важким був тиждень, поки вони стояли на дворі в холоді. А потім завершила все словами. Ми збирались зайнятися сексом і не хочемо, щоб тут були люди. Ми вже казали, ім'я брата, що зайняті. Йому потрібні подробиці. Будь ласка, ми будемо займатися сексом весь вечір. Гарної ночі, не мерзніть. <laughs> Брат розповів усе моєму тесті, і тепер мені сипляться дзвінки і повідомлення, що я груба, безсоромна і не маю ніякої пристойності.
Боже мій! <laughs>
Партнер підтримав мене і сказав, що йому байдуже, як я це вирішила, бо він розуміє, наскільки мене це дістало. Тож, am I the asshole?
Ні, якщо вони всіх все добре, то ну, щастя, дорога, отако собі.